Весна прийде, саджати будемо. Українці пам'ятають слова Володимира Зеленського і про його славнозвісні посадки. Чи відбудуться вони цієї весни? Сьогодні з нами український екстрасенс Марія Тиха, а також тарологиня. Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, сьогодні про Ігоря Коломойського, українського олігарха, також про керівника Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва і про Костянтина Живаго, який десь там в Парижі. Не хочу, щоб його зловили, але він переховується саме в Парижі, там знаходиться його дружина, донька, розкрадав понад 100 мільйонів гривень цей Живаго, і ніяк його зловити не можуть. Отже, чи зловлять їх? Йдемо спочатку до українського олігарха Ігоря Коломойського. Розслідування щодо Коломойського стосується махінацій в компанії «Укртатнафта» та «Укрнафта». Йдеться про розтрату нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень та ухиляння від сплати податків. Отже, чи причетний Ігор Коломойський до цих махінацій? Марія, і наскільки правильно можуть показати карти? Тому що таро і астрологія ще досі не визнано наукою, так? Наскільки точно можуть показати нам це?
Ну, в мене точно показують. Я просто не знаю, як правильно відповідати на такі питання, тому що, ну, я ж кажу, що мої прогнози збуваються.
Угу. Угу. Угу.
Ось, в даному випадку, в принципі, дивись, ці події, які ми зараз будемо з тобою, про які розмовляти будемо, да, ну, це буденні події, звичайно.
Угу.
Тобто це нічого такого прям рокового тут нема, да? Можна про смерть розмовляємо.
Угу.
А те, що вони там крали і так далі, тому карти показують чітко.
Угу.
Прям, я думаю, це буде без питань.
Добре, тоді дивимося. Ігор Коломойський.
Давай, чи причетний взагалі Ігор Коломойський до цих всіх
Угу.
махінацій? Ну, я думаю, що да.
Так.
Ну, тут таке питання просто.
Покажи одразу карти, які випадуть. Цікаво.
Зараз, зараз. Так, добре, чи причетний Ігор Коломойський до цих махінацій, в яких його звинувачують?
Угу.
Давай так.
Так.
Ну, минуле, бачиш, показує, шестірка кубків падає. Ну, давай так, давай дивись, давай по-чесному.
Угу.
Я так розумію, що не до всього того, в чому його звинувачують, він причетний. Тобто семірка падає мечів. На нього повішали зараз вже все, прям, да, але не у всьому він там винен, тому що, бачиш, я ж кажу,
Угу. Ага. Ага. Угу.
Так, частково.
Частково, так. Частково на нього повішали там, да.
Ага. Ну, дивіться, друзі, Укрнафта, він володів 40% компанії, Укртатнафта володів 60%, решту НАК «Нафтогаз України».
Ага.
Питання в мене далі ще цікавіше, я думаю, з приводу екстрадиції Коломойського до Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо, що Ігоря Коломойського позбавили українського громадянства. Відповідно, це означає, що його можуть передати американському суду. Чи відбудеться ця екстрадиція Коломойського під Міжнародний суд у США?
Зараз глянемо, дивись, оця Укрнафта і так далі, десятка кубків, да, падає, тобто там замішано дуже багато людей. Тому що це ціла, ну, ціла, я не знаю, ціла сфера, да, то есть ціла корпорація, поэтому там дуже багато людей замішано.
Угу. Схема. Угу.
Тобто він не один, просто, ну, всі шишки йому, коротше.
Давай ще зазначимо одразу його партнер Геннадій Боголюбов, який теж поряд з ним знаходиться. Він досі контролював близько 60% акцій компанії, власне, Укртатнафта. Тобто Коломойський і Боголюбов. І два найгучніші.
Коломойський зараз в Києві, наскільки я знаю, тому що у нас там...
В Дніпрі він був останній раз, ну, можливо, вже в Києві.
А, в Дніпрі, да?
Так. Ага. Він ж не може виїхати, так?
Добре, давай так. Чи його передадуть, ти кажеш,
Ага, США. Ага, так. Тому що така можливість є.
чи передадуть Коломойському?
В нього, він вже не громадянин України, його можуть передати під суд в США.
Ну, я не думаю, чесно кажучи, не думаю.
Не думаєш?
Не думаю.
А ми хотіли б.
<laughs> Не думаю, не думаю. Мені здається, там все буде якось обговорюватися, він буде намагатися там башляти і так далі гроші, тому що тут... Але я все ж таки кажу все одно.
Ну, блін, ну скільки це ще буде продовжуватись?
Розумієш, але все ж таки я кажу все одно, він не один там причетний до цього. Тобто не треба, знаєш, вішати все на нього.
Угу.
Тому що там дуже багато людей замішано.
Так.
От якби всіх би, знаєш, всіх би промуштрували, було б, ну, чудово.
Угу.
А так, ну що, взяли одного, типу, і на нього все повісили, ну таке теж.
Угу. Добре, ну але давай конкретне запитання. Чи буде він сидіти? Ну, за
Я думаю, ні.
в'язницю?
Він ні.
Думаєш, ні?
Ні. Сидіти.
Ну, ж скільки грошей?
А я думаю, ні. Мені здається, що, знаєш що, повішений падає шестірка мечів. Мені здається, що йому заборонять, якщо ти кажеш, що він не громадянин України, да?
Угу. Угу. Угу.
Але йому все ж таки можуть заборонити виїзд кудись.
Угу.
Бачиш, шестірка мечів – це саме рух.
Ну, наскільки я знаю, що в нього вже і заборона якась навіть така є.
А, заборона, да?
Угу.
Коротше, це обмеження.
Угу.
Тобто це обмеження, які можуть йому поставити.
Угу. Обмеження вони будуть продовжуватись.
Ну, санкції, да, типу, як ми можемо так сказати.
Так.
Але я не бачу тюрми.
Пане, ще одне запитання з приводу Коломойського. Чому він не допомагав Україні під час війни?
Давай так взагалі, чи він допомагав Україні під час війни, а потім подивимося, що
Ну, дивися, мер Дніпра, здається, Філатов, щоб я не помилився, так?
Філатов, да.
Він заявив, що під час війни Коломойський не допомагав фінансово і не сконтактовувався з ним.
Філатов, да.
Тому от така інформація.
Чи допомагав Коломойський взагалі під час війни Україні?
Угу.
Ну, я б не сказала, да. Я б не сказала, що він прям сильно якось, да.
Угу.
Ні.
Угу.
Добре, чому? Чому, да?
Чому у 2019 році навіть Коломойський заявляв, що на Донбасі воюють українці з українцями? Була така інформація від нього у 2019 році.
Ага, я зрозуміла.
Угу.
Чому він не допомагав? Тобто, чому він не...
Що, зв'язки з РФ? Чи... Хоча він був мером.
Дивись, ні, тут не зв'язки з РФ зіграли. Тут зіграло просто те, що він просто абстрагувався, бачиш, відлюдник.
Угу. Угу.
Тобто, ну, не захотів приймати людина, не захотіла приймати участь.
Відлюдник. Угу.
Ось так.
Так. Ми знаємо, що
І моя хата з краю, я нічого не знаю, все, знаєш, типу, все. Ну, таке, не дуже гарна позиція.
ще цікаво мені дізнатися про стосунки Зеленського з Коломойським.
Давай.
Вони ж були такі, як партнери, колись там 1+1 канал, «Слуга народу» і так далі. Які стосунки зараз Коломойського з Зеленським? Що думає Коломойський про Зеленського?
До речі, дивись, тобто тут є, чому ще саме не допомагав він, да? Саме образа.
Угу.
Карта миру падає і десятка мечів. Тобто в даному випадку це саме образа на Україну, тобто на українців, на, ну, взагалі, да?
Угу.
Образа.
Угу.
І відлюдник далі падає, тобто ось причина.
Так, відлюдник, так.
Які зараз відносини у Зеленського з Коломойським взагалі?
Угу.
Тобто, да?
Угу. Так. Ну, я так розумію, що, мабуть, Зеленський розірвав всі зв'язки з ним, контакти, які мав, не знаю.
Ну, дивись, відносини в них були дуже класні, тому що падає сонце тут, падає десятка кубків, це, ну, взагалі карта сім'ї, да?
Угу.
Тобто, ну, там, гарні дружні відносини, десятка пентаклів, да.
Угу. Угу.
Це саме співпраця, саме бізнес, да? І так далі. Але дивись, я не скажу, що тут прям Зеленський напряму замішаний до цієї ситуації з Коломойським, чесно скажу.
Тобто там же ні, там же структури просто, які займаються, да?
Я думаю, що ще.
Тобто вони не дуже підвласні Зеленському.
Мгм.
Ну, да?
Мгм.
Тобто СБУ і так далі, вони ж типу там як ну, мають бути нейтральні і відсторонені від всього, да?
Мгм.
Тобто не підкупні, якщо можна так сказати.
Мгм. Так.
В Зеленського з Коломойським, в принципі, збереглися нормальні відносини, двійка кубків падає, нормальні.
Антикорупційні суди. Мгм.
Але все ж таки під час війни, карта диявола, да? Під час війни, ну, да, в них були розлади, паж мечів, да, недорозуміння і так далі. Не можу сказати, що вони вороги, але не можу сказати, що вони друзі зараз. Тобто це, знаєш, як відносини з минулого, які, ну, ось такий багаж є і все.
Мгм. Так.
Тобто є якийсь зв'язок, але вони, я ж кажу, є якийсь конфліктний момент.
Зрозумів.
Але паж мечів — це не дуже щось там прям грандіозне, да? Це таке, ну, щось.
Ага. Так. І йдемо далі.
Непорозуміння.
Ще питання про Мотор Січ.
Так. Так.
Одна з провідних у світі корпорацій з розробки, виробництва, ремонту та сервісного обслуговування авіаційних газотурбінних двигунів для літаків та вертольотів. Значить, донедавна належала В'ячеславу Богуслаєву Мотор Січ, який у 2017 році продав 56% акцій компанії китайському холдингу. Через порушення, зокрема щодо дотримання антимонопольного законодавства, операції з акціями Мотор Січі були заблоковані, а згодом арештовані. Богуслаєва в жовтні заарештували, звинувативши у державній зраді. Тобто там взагалі заплутана ситуація, що він навіть фінансував там оцих воєнні угрупування на Донбасі і так далі, що там податки туди йшли. Чи буде сидіти Богуслаєв? Конкретне запитання. В'ячеслав Богуслаєв, чи буде він сидіти за державну зраду?
Ну, також, розумієш, також падають обмеження в чомусь, да, фінансові і так далі. Але ось тут, в принципі, реально, да, арешт реальний, бачиш? Тобто башня падає і падає повішений. От тут реально. Обмеження свободи саме. Реально.
Дякую, це ми хотіли почути. І ще також суд над Костянтином Живаго. Він перебуває у Франції, його розшукують, міжнародний розшук оголошено. Він розкрадав там надвеликі кошти з банку «Фінанси та кредит». Чи спіймають Костянтина Живаго? Чи буде він перед судом? Чи буде його посадка?
Ну, дивись, я тобі так скажу, що за ним 100% слідкують зараз. 100% прям.
Мгм.
Тобто сліжка йде, його розшукують, це правда, да, його розшукують, в принципі, реально, що його знайдуть, тому що карта дурня падає, двійка жезлів падає.
Мгм.
Реально, що його знайдуть. Але я не думаю, що він прям найближчий час буде сидіти, чесно скажу. Не думаю, що це найближчий час. І їм, мені здається, зараз, чому так?
Живаго.
Тому що мені здається, зараз вони ще на нього щось риють, ось зараз.
Мгм.
Тому що тут падає інформація певна, і тут йде процес ще.
Мгм. Так. Ще про це йде. Державне бюро розслідувань
Щоб більше дати йому, щоб більше повісити, знаєш, на нього, тобто ще більше нарити на нього.
оголосило Живаго підозру в причетності до схеми з розкрадання 2,5 мільярди гривень банку «Фінанси та кредит» через офшорні компанії протягом 2007-2014 років.
Мгм.
Це є. Дякую, Марія, за цю інформацію.